Родина смайликів відтепер зустрічає усіх, хто завітає в парк Дружби народів. Цей майданчик унікальний тим, що тут можуть відпочивати і дорослі, і діти з обмеженими можливостями. Для них тут створено все для змістовного дозвілля. Ідея виникла ще рік тому, але втілення отримала за останніх 3 місяці.
Це такий процес, ну, трошки як в часі розтягнутий, але він дуже дієвий. Насправді зараз у нас така команда потужна, що ми можемо зробити ще не один майданчик, і ідеї народжуються знову, і хочеться робити знову якісь проекти, тому що ми бачимо потенціал, і коли ти щось робиш, ти отримуєш насолоду, і ти бачиш, що життя ти можеш змінювати тут і тепер.
Кожен вніс якусь свою ідею в цей майданчик. Тобто, наприклад, от смішарики, в нас їх не планувалось спочатку. Потім, якби завдяки от людям, які придумали, ми цю ідею втілили також.
Такі ж позитивні враження від облаштування інклюзивного майданчика отримала і Людмила Станіславенко. Разом із донькою Маргаритою вона брала участь у його створенні. Родину смайликів розфарбовувала власноруч. Людмила зізнається, від втілення гарної ідеї має неабияке задоволення.
Якщо кожного дня робити маленьку справу, можна змінити світ на краще. Це моя така найулюбленіша фраза, але для мене це не тільки слова, для мене це моє життя, тому що кожного дня я намагаюся зробити щось маленьке, але гарне. Можливо, це не такі величезні якісь події, але, можливо, це гарне слово, гарна посмішка або гарний приклад для когось. А сьогодні це дійсно гарна, велика справа, тому що кожного дня сюди будуть приходити діти, дорослі, звичайні, особливі. Вони будуть отримувати задоволення, і від цього я буду щаслива.
Плетені гойдалки, виготовлені вінницькими майстрами, абетка жестів, гірки, облаштоване місце для кінотеатру «Просто неба» – все це до послуг вінничан. Є тут також і ексклюзивна пісочниця, в якій зручно гратися дітям з обмеженими можливостями. Все це стало реальним завдяки небайдужим городянам.
Знайшлися небайдужі люди, які нам віддали шини на майданчик.
Сім'я Пономаренків нещодавно переїхала у Вінницю з Донецької області. Мати трьох дітей Вероніка задоволена побаченим. Тут зручно гуляти з дітками. А тато Андрій долучився до загальної справи.
Я, по крайней мере, люблю помогать, и я помогаю с удовольствием, всегда рады.
Дуже приємно, що все це робилося своїми руками для дітей. І мені дуже подобається.
Проект «Інклюзивний дитячий майданчик» реалізується громадською організацією «Гармонія» за підтримки активних вінничан. Кажуть, незабаром буде втілено ще не один проект, який вирізнятиме наше місто серед інших міст країни.
Дуже багато небайдужих вінничан відгукнулося, дуже багато прийняли участь у створенні сьогоднішнього майданчику і тішить те, що вінничани, як завжди, найкращі. Тому що це, якщо я не помиляюся, такий перший, ну, в Україні я не чула про таку родину смайликів. Вінниця знову ж найкраща, знову найперша, і ми, як завжди, показуємо приклад.